Ла Бреа – американський драматичний телесеріал. Прем'єра відбулася на американському телеканалі NBC 28 вересня 2021 року. Творець шоу Девід Аппельбаум. 12 листопада 2021 року телесеріал було продовжено на другий сезон, а 31 січня 2023 продовжено на третій сезон. Сюжет серіалу розпочинається з ранку в Лос-Анджелесі. Натовпи людей поспішають у своїх справах, навіть не звертаючи увагу на те, що відбувається навколо. Але раптом трапляється те, що змушує всіх не просто зупинитися, а завмерти від страху. У самому центрі міста з'являється величезна вирва. Її надра поглинають людей, машини та навіть величезні будівлі. Усі в паніці біжать від жахливого провалу, але сотні людей все ж таки виявляються затягнуті у безодню. Багато сімей втрачають своїх рідних і ні в кого немає пояснень щодо того, що відбулося. Але багатьом, хто потрапив у вирву, вдалося вижити. Всі вони опиняються в минулому. Серед них подружжя Клер та Гевін Харріс. Цей ранок вони не забудуть ніколи, адже їхню сім'ю і життя розділило надвоє, та їхні діти залишилися в Лос-Анджелесі. Не впевнені в тому, що люди, які залишилися в майбутньому, зможуть їм допомогти, герої самі починають шукати шляхи для повернення. Але вижити в екстремальних суворих умовах людям, призвичаєним до комфорту, виявляється доволі важко. На кожному кроці їх підстерігає первісні жахи та інші небезпеки. Їм доведеться докласти чимало зусиль, щоб залишитись живими, а головне переосмислити своє колишнє життя і зрозуміти причину того, що сталося з ними. На даний момент вийшло два сезони. Перший сезон має 10 епізодів, в середньому по 40 хвилин, а другий 14. В коментарях напишіть свої враження від серіалу та чи чекаєте продовження.